Вітаю, пані та панове. Ну що, зараз будемо дивитися такий звіт за рік на маркетплейсі Prom точка ua. Ну і відповідно зараз ми подивимося, що у нас до чого. Я нікого не навчаю в першу чергу. Я просто показую свої результати за цей рік, ну за минулий рік, відповідно, для того, щоб ви собі зробили якісь висновки, чи варто заходити на цей маркетплейс, на Prom точка ua разом з Бігльом і разом зі своїм сайтом, дуже крутим. Жарт. Він не настільки крутий. І чи взагалі варто тут взагалі заходити і працювати, так? Це я показую для того, щоб ви розуміли, що тут щось та є, тобто він не мертвий, і у когось є дуже багато продажів, у когось дуже мало продажів, у когось так, як у мене. Також, якщо ви захочете зайти на Prom точка ua, під відео, так, звичайно, є посилання на цей маркетплейс, воно реферальне, воно дасть і вам, і мені якісь кошти, вам воно дасть бонус, по-моєму, п'ятсот гривень за реєстрацію на саме просування в каталозі просейлу. Так, тут різні просейли є, різні ставки, ну, тим не менш, коли ви зареєструєтеся, якщо ви приймете рішення, що хочете зареєструватися, то вам треба буде поповнювати рахунок для того, щоб з нього списувалася комісія. Ну і відповідно при купівлі такого пакету щось йде на обслуговування, так би мовити, сайту і відповідно всієї системи, а щось викидається на рахунок просейлу для того, щоб списувалося за комісію. Ну і відповідно по рефералці вам е, щось капне трошечки більше на п'ятсот гривень на списування цієї комісії. Тобто фактично вам знижка п'ятсот гривень. Ну і мені, напевно, капне, по-моєму, там також п'ятсот гривень, за що я буду вам вдячний, так, тому що, знову ж таки, я показую статистику, щось корисне, ви, якщо вирішуєте, то також вам буде щось корисне. Отже, я тут подивився на своє відео минулорічне, ну і відповідно тут у нас ось такі показники. Остання дата двадцять третє нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. Я тут також поставив двадцять четверте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній день. У нас сьогодні восьме нуль шосте двадцять п'ятого. Ну і відповідно, оскільки я вже оплатив ось цей пакет п'ять тисяч сімсот гривень аж тридцятого травня, то відповідно вже майже тиждень пройшов. Не знаю, як Prom рахує, можливо, він не рахує за рік, а умовних за деякі тижні, так, він рахує. Ну, це не так важливо. Окей, я вже тридцятого заплатив, по восьме ми зараз, по сьогоднішній день ми зараз будемо дивитися наші замовлення. Так, було би класно по двадцять четверте, але я вже заплатив за пакет, ну і відповідно він буде активний, не знаю, на протязі року, до якої дати, не бачу, щоб тут писало. Це не так важливо. Умовних по, по третє нуль шосте двадцять шостого зазвичай там пише щось такого плану.
якщо так згадати. Отже, якщо подивитися по показам у нас сімсот сімдесят дев'ять тисяч. В порівнянні з минулим роком, де було двісті шістдесят три тисячі, це доволі таки класно. Ось двісті п'ятнадцять відсотків виросли. По переходам дев'ятнадцять тисяч сто вісімнадцять переходів, минулого року було одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять переходів. Ну і відповідно по замовленням чотириста шістдесят п'ять замовлень. Це, нагадаю, за рік, це не за місяць, це за рік. Ось, ось, за рік. Це на сто шістдесят один відсоток більше замовлень. Класно, класно. Минулого року було сто вісімдесят одне замовлення. По обігу коштів шістсот тридцять одна тисяча вісімсот тридцять п'ять гривень. Минулого року було сто тридцять чотири тисячі. Це, якщо Prom правильно рахує, на триста сімдесят сім відсотків більше. Але і по витратам на триста сорок сім відсотків більше. Це у нас комісія, тут має писати витрати бюджету за оборотний період. Тобто це у нас фактично те, що знімає Prom. Комісія сто вісім тисяч, минулого року було двадцять чотири тисячі. Так? Ну і відповідно перегляд контактів двадцять сім, і не тисяч, а просто двадцять сім разів за рік подивилися мої контакти. І минулого року було шість переглядів. Так, хтось дзвонив, хтось замовляв, типу ось я там бачив на сайті, що у вас щось там є, будь ласка, відправте. Знову ж таки, ті або, не знаю, які хочуть поспілкуватися, подивитися, чи що, хто, чи проконсультуватися, чи щось такого плану будуть дзвонити. В цілому, не знаю, чи хтось в цілому дзвонить. Тобто, якби там не було контактів, напевно, ми фактично нічого б не втратили. Окей, умовно втратили п'ять замовлень, це не, не так критично, я думаю. Повідомлень нуль. Минулого року, здається, щось було, там одне повідомлення, так? Тобто по чатам, по всьому цьому Prom активно пушить чати, але ніхто цим не користується. Добре, ось така у нас штука. Ось такі у нас результати. Ви можете робити висновки по ось цьому, чи варто заходити на Prom, чи не варто. Знову ж таки, це не перший рік на маркетплейсі. Так, там вже є два чи три відео, мені здається, два відео по маркетплейсу. І ви там можете дивитися, що ось минулого року у мене оберт коштів був сто тридцять чотири тисячі, цього року шістсот тридцять одна тисяча. Непогано так піднялися, так? А поза минулого року, то там цифри взагалі, ну, такі собі, так? Не знаю, там умовно до ста тисяч, якщо дійшло, мені здається, там щось двадцять тисяч. Можете зайти на те відео, подивитися, якщо вам буде цікаво, ну і відповідно написати в коменти. Чувак, у тебе поза минулого року було, ну, просто результати гівно гівном. Окей, ось такі у нас цифри. Не треба забувати, що з цих обігових коштів, так, це умовно обіг, так, оберт, я їх називаю, так, ми відмінусовуємо сто вісім тисяч як комісія, і відповідно у нас тут вже лишається не шістсот, а умовно півмільйона гривень. З цих півмільйона гривень ми маємо зробити закупки товару, так, тобто я вже зробив ці закупки, відповідно продав цей товар, але тим не менш, якщо продовжувати все це діло, знову ж таки, маємо закупити товар, плюс Не забуваємо про податки, і також у нас є якісь витрати, які я кожного місяця роблю. До речі, про це також є відео, актуальні витрати на двадцять п'ятий рік. Тобто це у нас, умовно кажучи, не комісії маркетплейсів, це у нас фактично лише покупка цього пакету, п'ять сімсот, здається, так? Так, п'ять сімсот гривень покупка пакету на Prom, потім у нас йде там податки, бухгалтер, ПРРО, Sales Drive, тобто сі ар ем-система і всякі такі витрати, так, які, без яких фактично я не можу працювати в своєму магазині. Ну і відповідно потім з цього ми робимо висновки. У кожного своя математика. Хтось може продавати товар за сто гривень, заробляти одну гривню, так, хтось може продавати товар за сто гривень і заробляти дев'яносто гривень. Все залежить від вашого товару, від вашого постачальника і від дуже багатьох факторів. Тому вам все це діло треба врахувати при, не знаю, при заході на будь-який маркетплейс. Коротше, вам треба рахувати свою математику. Якщо вона дуже класна, то чому б не зайти на Prom.ua? Знову ж таки, реферальна, реферальне посилання є в описі, так? Ну і відповідно, якщо у вас математика не б'ється, то, напевно, ви щось робите не так. Окей, також на моєму каналі я відкрив спонсорство. Я вас ні до чого не зобов'язую, так само і себе ні до чого не зобов'язую цим. Це просто ви можете підтримати мій канал, так би мовити, так, і закинути на каву. Там так і пише, на каву. Е, і там будуть якісь відео виходити раніше, якісь відео лише для спонсорів, такі цікаві штуки по Sales Drive, тобто щось, що допоможе вам у вашій роботі. В принципі, я лише почав все це діло робити, але знову ж таки, це просто буде, так би мовити, підтримка мене на якусь каву. Отже, пані та панове, ось такі результати. Мені подобається, як ми виросли. Не забувайте підписатися на канал, не забувайте про зе ес у. Побачимося в наступних відео. До побачення!